Так, льоток закрутив. Все, спокійно тепер. Отак. Так, це Б сто дев'ятнадцять минулорічна, оброблена. Тут їх є, є трохи трошки. Їх є. Оброблена. Вроді як то Апівароль вроді. Дим, димом апівароля. Так. Ще раз дивлюся на цю Б триста сімдесят сім дочірну. Ну, розбрелися, розбрелися. То був відводок. Запас є, все нормально. Якось так. Матка дві тисячі двадцять третього року тут. Так, це частина еф один Кордован і Бакфаст. Коротше, тут матка Кордован. Е, дочка еф один Кордован. Да. Ну, Кордован з Бакфастом вон є світлий. От і та світла бджола, це, це вон Кордован. Не можу ж їх зловити, тут їх в більшості Бакфаста є. Таке. Відрізняється трошки. Вони крупніші, є рижіші, ну де вони? Ладно, це таке. Це еф один бе два. Так вони. Це відводок. Ну, що є, то є. Так. А це Б чотириста тридцять чотири дочірна Б Ф один, тобто від е, цього, е, від матки Івана Нільсена. Ну, отак. Сьогодні вже жовтень. Яке число, не знаю, сьогодні неділя. Друга. От. Це еф один, ясне діло. Матка пізно сюди поставлена. Ну, поки що не буду чіпати, хай собі будуть, закриваю.
Це інша сто п'ятдесят восьма пізня матка. Треба все передивитися, що там, в якому стані. Не знаю. Оброблялася, вон, видно, що мурашина кислота стояла. От. Ладно, буде тепліше, перегляну, що там як. Тоже пізня матка, дочірна чотириста тридцять четверта Івана Нільсена. Ну, запасів хватає корму, меду, видно. От. І звідси теж запаслися. Ну, але то запасені були ще минула матка, яка була тут еф один Саскатрас. Ну, я її продав. Тут після обробки матка загинула, я їх об'єднав. Тут матка, коротше, чи є, чи нема, не знаю, була матка. Ну, дивитися зараз можна, подивлюся. Ну, то вже без камери. Ну, цьому все. Там всю пасіку переглядати нема смислу.